Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім усім привіт! Ти готовий до знайомства із ще однією країною? А що це за країна, ти дізнаєшся трішки пізніше. Спочатку давай заглянемо до наших друзів, вартових, і дізнаємось, що в них нового.
Таємниця Дружболандії.
Що вони приховують? Такого ніколи не було, не переставала повторювати Марійка. Михайлик, Марійка, Яша та Олег Гребішков сиділи в штабному вагончику вже три години поспіль і намагалися зрозуміти, що трапилося з їхніми батьками. Нещодавно тато близнюків, дядько Володя, Олегові батьки та Яшина мама їздили до Ірландії. Ірландські друзі дядька Петра вирішили відкрити у місті філіал своєї фірми і запропонували дядькові Володі його очолити. Справа була новою, цікавою, і дядько Володя покликав на допомогу своїх друзів, батьків дітей, тому вони вирушили до Ірландії разом. А пам'ятаєте, якими вони від'їжджали? Підтримав розмову Михайлик. Радісні та здорові. У перші дні тато телефонував щодня. Мама теж спочатку телефонувала і хвилювалася, чи добре я харчуюся, наче з дідусем можна залишитися голодним. Яша усміхнувся, але якось не дуже радісно. Галасливий душа компанії, він дуже любив маму і завжди говорив про неї з великою ніжністю. А тепер хлопчик дуже переживав. Потім вона теж перестала телефонувати, сказала, що немає часу. Так, розберімося з усім цим. Олег схопився і почав швидко ходити туди-сюди. Марійко, записуй. Що записувати? Здивувалася дівчинка, але папір і олівець все ж взяла. Факти записуй. Я читав книгу Конана Дойла про Шерлока Холмса і зрозумів, якщо хочеш у чомусь розібратися, потрібно спочатку зібрати всі факти. А які ж у нас факти? Здивувалася Марійка. Перше. В Ірландію батьки поїхали здоровими. Пиши, пиши, Марійко. По-друге, спочатку вони телефонували додому і все було гаразд. По-третє, усі перестали телефонувати одночасно. Четверте. Учора всі повернулися дуже дивними, приєднався до збору фактів Яша. Дідусь сказав, що мама приїхала вночі, а зранку пішла на роботу, навіть не дочекалася, поки я прокинуся. Такого ніколи не було. Очі хлопчика підозріло заблистіли, і він відвернувся, щоб вартові цього не помітили. Капітану не можна плакати, подумки нагадав він собі слова тренера. А вголос продовжив. Ем, увечері вона повернулася хвора. Дідусь уклав її спати і сказав, щоб я до мами не підходив, а сам пішов заварювати якусь траву.
І в нас так само, сказав Михайлик. Уранці ми тата не бачили, а з роботи він повернувся зовсім блідим, маму не поцілував і навіть вперше крикнув на Бобошку. Потім він зайшов до кімнати і вимкнув світло, затараторила Марійка. А мама попросила нас з Бобошкою посидіти в штабі, щоб він своїм гавкотом не тривожив тата. Мої батьки теж не виходять з кімнати. Бабуся дала їм якісь ліки і сказала нам із Світланкою поводитись тихо. Коли Світланка почала капризувати, бабуся швидко її одягнула і повезла до знайомих, а я прийшов до вас. На що всі ці факти вказують, сказав Яша. Усі поїхали здоровими до Ірландії. Захворіли, тому перестали телефонувати. Дорослі це знають, але від нас приховують. Тому й не пускають нас до батьків, щоб ми не заразилися. <laughs> Можливо, це якийсь особливий ірландський грип? Склипнула Марійка. Михайлик обійняв сестричку. Від зібраних фактів стало зовсім сумно. Невідомо, до чого б вони ще додумалися, якби не прийшла тітка Марина, мама близнюків. Марійка знову заплакала і побігла до неї, а хлопчики наперебій виклали свої факти. Бідненькі ви мої! Тітка Марина гладила друзів, які пригорнулися до неї, немов курчата. Заспокойтеся. Немає ніякого ірландського грипу. Просто ваші батьки дуже мало спали в Ірландії через те, що хотіли повернутися до восьмого березня, щоб бути разом із нами. Через різницю в часі між нашими країнами вони і вранці не встигли відпочити, а відразу пішли на роботу. Так це все через недосипання? Здивувався Олег. Якщо людина протягом довгого періоду часу пізно лягає і мало спить, то вона не висипається і змінюється, швидко втомлюється, стає блідою і навіть дратівливою. Тому тато на Бобошку крикнув, вигукнула Марійка. А як це вилікувати? Тривалим сном у повній тиші та темряві, тому нехай ваші рідні сплять, а ми поки розпочнемо підготовку до свята, влаштуємо їм сюрприз. А коли вони відпочинуть і прийде тишка з батьками, ми попросимо наших мандрівників розповісти нам про Ірландію. Так, наче тягар з пліч упав, усе знову гаразд, і їхні пригоди у пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Республіка Ірландія займає більшу частину острова з такою самою назвою. Друга частина належить Великобританії. Хоч острів розташований на півночі Європи, він омивається водами теплої течії Гольфстрім, які називають пічкою Європи. Тому влітку тут не дуже жарко, а взимку не дуже холодно і завжди волого. У такому кліматі яблуні та сакури цвітуть двічі на рік, інколи навіть у грудні-січні. Якби у світі існувала казкова смарагдова країна, то це точно була б Ірландія. Буяння всіх відтінків зеленого кольору просто неймовірне. У долинах, захищених від вітрів, цілий рік зеленіють луки. Уздовж доріг ростуть вічно зелений лавр, дуби, суничні дерева і навіть пальми. Музей у столиці республіки, місті Дубліні, справжній парк розваг. Усі експонати не тільки можна, а й треба чіпати й застосовувати. На першому поверсі ти неначе суворий вікінг на дракарі. На другому поверсі наче прогулянки середньовічною вулицею. Тут і будинки, і ремісничі крамниці, і портові доки. На третьому поверсі одягай каску, яскравий жилет і спостерігай за роботою археологів. У цьому музеї так цікаво, що не хочеться залишати це місце. За легендою, ірландське мереживо придумали ірландські моряки. Вони великі майстри в'язати різні вузли. Удалині від дому моряки часто згадували ліси та луки, тому почали в'язати невеликі візерунки у вигляді листя, гілок і квітів. Потім хтось здогадався з'єднати ці візерунки у великі полотна. Так отримали мереживо. Що тільки з нього не роблять: комірці, манжети, плаття і навіть пальто і пляжні парасольки. Не віриться, що вся ця краса із простих ниток. Ірландці люблять картоплю, тому страв із неї придумали чимало. Чамп – вершкове картопляне пюре з зеленою цибулею. Боксті – хліб для бідних, інакше кажучи, картопляні млинці. Фадж – картопляний хліб. А ще супи, галушки, пироги, булочки і запіканки. Ще картопельки. Ірландія – батьківщина поні Кері. Добрі, сильні й терплячі коники сотні років працюють разом із господарями на фермах. Тварину часто називають болотяним поні, адже одна із задач Кері – привозити з боліт торф для опалення будинків.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Привіт, я будильник. Ой, що це ти насупився? Не подобається слухати мене вранці? Що поробиш? Робота в мене така. Ми, будильники, працювали в багатьох країнах з давніх давен, тільки мали різний вигляд. В Ірландії була професія людина-будильник. Щоранку ці люди ходили вулицями та у потрібний час стукали в будинки доти, доки людина не прокидалася і відповідала їм. Для цього вони стукали і кулаками, і палками, і навіть стріляли з трубочок сушеним горохом. А в стародавньому Китаї довгу паличку зі смоли та стружки ставили горизонтально й в потрібному місці вішали на неї нитку з тягарцями. Паличку підпалювали з одного кінця, і вона повільно тліла. Усе було розраховано дуже точно. У визначений час нитка перегорала і тягарець падав у залізну підставку. Ось такими вогняними будильниками ми були. Стародавні греки зробили по-іншому. Взяли три посудини і з'єднали їх трубками. З верхньої посудини вода потроху стікала в середню посудину, а коли вона наповнювалася, то одразу переливалася в третю. У стінку третьої посудини було вмонтовано щось схоже на сопілку. Повітря, яке витісняла вода, зі свистом виходило з неї. Кажуть, що його придумав великий вчений Платон. Схожий будильник придумав і Леонардо да Вінчі. У ньому вода теж крапала з однієї посудини в іншу, а в потрібний момент спрацьовували важелі і піднімали ноги того, хто спав. У такій ситуації прокидалися всі. Нарешті тисяча сімсот вісімдесят сьомого року американець Леві Хатчінс сконструював перший механічний будильник. Ось тільки дзвонити він вмів тільки о четвертій годині ранку. Хатчинса це влаштовувало, а його дружину ні. Але новий будильник Леві не почав робити. Рівно через шістдесят років француз Антуан Редьє запатентував будильник, в якому вже можна було налаштовувати час для дзвінка. Електронний будильник. У Японії винайшли будильник, котрий у потрібний час замість звуку починає видавати аромат якоїсь квітки. Виявляється, він будить краще, ніж дзвінок. А також є будильник для водіїв. Він дуже розумний. Щойно помітить, що водій починає засинати, одразу подає звуковий сигнал через аудіосистему.
Будильник-головоломка, починаючи дзвонити, розпадається на чотири частини. Поки не збереш пазл, будильник не замовкне. А ще є будильник-подушка для глухих людей. У потрібний час вона починає вібрувати і трясти голову того, хто спить. Клокі – найбільш невловимий будильник нашого часу. Під час сигналу він падає на підлогу і тікає. Ніколи не знаєш наперед, куди він заховається, і поки не знайдеш, дзвонити не перестане. Після такого підйому ні про який сон і говорити не доводиться. Ось такі ми будильники. Гучні, тікаємо, літаємо, пахнемо і завжди дуже потрібні.
А ти знав?
Уже давно люди помітили, що вставати рано вранці для людини краще і корисніше, ніж тривалий сон. Навіть приказки про ранній підйом придумали: хто рано підводиться, за тим і діло водиться. Хто рано встає, тому Бог дає. Хто рано встає, той довше проживе. У наш час вчені перевірили ці спостереження і з'ясували, що вони таки правильні. Навіщо мені так рано вставати, скажете ви? Уранці з шостої до сьомої ще тихо і спокійно. Це допомагає починати день із хорошим настроєм. У тебе більший запас часу, тому ти і не метушишся, нікуди не спізнюєшся, а отже, усе вдається зробити краще. Рано вранці найкраще працює пам'ять. За ніч нейрони мозку все розклали на свої полички, тому легко згадується старе і просто запам'ятовується нове. І ще часто вдається вирішити те, що з вечора не вдавалося. Навіщо мені так рано вставати? Щоб все на світі встигати. А далі секретний рецепт, як прокинутись раніше. Перед сном поспілкуйся з рідними або прочитай улюблену книгу. Якщо робити так щовечора в один і той самий час, твій мозок відволічеться від турбот і тобі не снитимуться тривожні сни. Кожна година сну до двадцять четвертої нуль нуль корисніша, ніж дві години вранці або вдень. Лягай спати не пізніше дев'ятої або десятої години вечора. Провітри перед сном свою кімнату. Не дивися перед сном комп'ютер, телевізор або телефон. Мозку важко буде налаштуватися на сон. Не кажи «ще п'ять хвилинок і ляжу». Відклади всі справи. Рано вранці ти зробиш їх краще і швидше. Перед сном багато не їж, інакше організму доведеться цілу ніч перетравлювати їжу, а вранці замість легкості ти відчуватимеш втому. Учені помітили, як проведеш першу годину після пробудження, так і мине цілий день. Тому, перше, не лежи довго в ліжку і не хапайся за телефон. Друге, подякуй Богові за новий день, усміхнися і зроби щось корисне та цікаве. Третє, зарядившись ранковою енергією, ти встигнеш зробити дуже багато справ протягом дня.
Знайомство з тваринним світом.
Милий вовкодав. Це одна з найдавніших порід собак. Ще дві з половиною тисячі років тому вони вірою і правдою служили своїм господарям – кельтам. Завдяки своїй силі, відданості й безстрашності вовкодави часто ставали героями легенд і народних переказів. Англійський король Джеймс Перший звелів у кожному графстві тримати дванадцять пар ірландських вовкодавів. Вони повинні захищати житло й худобу фермерів від вовків. Ірландські воїни часто зображували вовкодава на своїх обладунках із написом «Ніжний у відповідь на ласку, жахливий у відповідь на виклик». Цей гігант насправді дуже добрий і лагідний. Розізлитися він може тільки якщо нападають на членів його сім'ї. До речі, свого господаря та його рідних вовкодави вважають своєю сім'єю. Віддано їх люблять і захищають у разі небезпеки. Характер у велетня прекрасний. Він легко вживається з іншими тваринами, обожнює дітей і бавиться з ними дуже ніжно і акуратно. Ірландські вовкодави – одні з найбільших собак у світі. Чуйний собака може відмовитися від їжі через сімейні сварки, може образитися на грубий окрик, навіть захворіти разом із господарем. Вовкодави категорично не люблять жити в вольєрі, тому що не переносять самотності. Цей собака для життя в сім'ї. Вовкодав такий величезний, але легко пристосовується до життя навіть у невеликій квартирі. Однак щоденні тривалі прогулянки з бігом та іграми йому просто необхідні. Навіть не віриться, що цуценята такого гіганта при народженні важать усього чотириста грамів. Це вага всього половини буханця хліба. Однак цуценя старанно і багато їсть, і через півтора місяця набирає вагу шість кілограмів. Він уже може здійснювати свої перші прогулянки, правда, тільки на декілька хвилин. Після півроку цуценят починають виховувати та дресирувати. Без цього не можна. Тільки уяви, що може витворити вдома невихований пес таких розмірів. Інтелект у ірландських вовкодавів чудовий, тому вчаться вони легко і з задоволенням. Їх навіть приймають на службу. У Лондоні в ірландській гвардії лист конюшини величезні собаки годинами репетирують із воєнною капелою і беруть участь у строєвих заняттях на плацу. На урочистих заходах вони гордо крокують поруч із королівськими особами в спеціальній уніформі. Раніше вовкодави полювали на кабанів, вовків та оленів, а зараз із задоволенням побіжать за механічними зайцями. Швидкість і пристрасть до полювання в них залишилися, як і раніше. Ірландці дуже пишаються своєю породою.
Перевір себе.
Що ж, час нашої програми добігає до свого кінця, тому час запитань. І почнемо ми з ось такого. Як називається острів, на якому знаходиться Республіка Ірландія? Правильно, він називається так само – Ірландія. В Ірландії яблуня цвітуть один раз на рік, чи, можливо, два, три? Вірно, через такий клімат яблуні та сакури цвітуть двічі на рік. Хто, за легендою, придумав ірландське мереживо? За легендою, його придумали ірландські моряки, адже вони великі майстри в'язати різні вузли. А чи полюбляють ірландці картоплю? Так, вони дуже її люблять, тому придумали чимало страв з нею. Ірландські вовкодави – це найбільші в світі собаки, чи найменші? Дійсно, це одні з найбільших собак у світі. Завдяки своїй силі, відданості і безстрашності вовкодави навіть ставали героями. На цьому у нас все. Настав час прощатись. Тому кажу тобі до зустрічі в наступному випуску, де ми продовжимо знайомитись з Ірландією, а також дізнаємось багато корисного та цікавого.
Дружболандія.